Дівчатка, дивіться, пройшло оп, сорок п'ять хвилин. Зараз показую вам хлібчик. Він повністю готовий. Ось такий, бачите, навіть не потріскав. Зараз один вам покажу. Ай, дуже красивезний, рум'яний хлібчик запашний. Ось такий вийшов. Зараз витягаю усі. Дивіться. Так гарно підріс. Мене, бачите, та сторона трошки більше припікає. І він такий більш рум'яний вийшов з цієї сторони, з краю. Так, зараз головне з форм ну, витягнути з форми хлібчик і помастити маслом або олією, хто чим має. Зараз я вам покажу все. Зараз витягнемо і будете бачити. Дівчатка, дивіться, виклала я вже хлібчик, витягнула з форми. І головне, щоб він не був на рівній поверхні. Треба, щоб був трішечки піднятий, бо він буде е, набирати вологості. Ось так. Далі в мене є масло з морозилки, я не знаю, чи дасться. Зараз покажу вам. Одною рукою то не так легко. Так, і змащуємо гарно, гарненько змащуємо хлібчик. І він тоді буде, скоринка буде м'ягесенька і буде смачніший з маслом. Так завжди роблю, так колись зробила мама, і баба робила, і, і так я роблю, коли з маргариною мастили звичайною. А в мене, бачите, масло під руками, то масло. Можна олією, що у вас є. Тому дуже, він так пахне добре. А ще як масло, то неймовірно запашний. Бачите, з одного кілограма борошна виходить у нас ось такі чотири бритваночки хліба. І також раджу використовувати силіконову, вона суперово підійде. Бачите, їх не потрібно нічого ні мити, ні нічого. <laughs> Я спекла і сховала, і супер. Тому отакий він рум'яний, красивезний вийшов. Хто не знає, по якому рецепті готувати, то обов'язково спробуйте.